Тут, у вісімдесят сьомій школі, що на вулиці Замарстинівській, зранку увімкнули опалення. Зараз температура в класах вісімнадцять-двадцять градусів.
Важливо було запустити тепло до школи, тому що в класах була найвища температура плюс сімнадцять градусів, в окремих приміщеннях плюс шістнадцять градусів. Ну, це не відповідає санітарним нормам і потрібно було вже запустити тепло на сьогоднішній день. Школа швидко прогрілась, бо на вулиці не дуже холодно, і, і кабінети швидко прогрілися.
З вісімнадцятого жовтня школи Львова переходять на дистанційне навчання. Віддалено вчитимуться учні п'ятих-одинадцятих класів. Як обігріватимуть школу у цей час, розповідає директор.
Ми не зможемо скручувати опалення, бо в школі будуть навчатись перші, четверті класи. Ми зможемо скрутити тільки опалення в тих кабінетах, де не буде навчання. В тих класах ми крани перекриємо, а в тих кабінетах, які в початковій школі, буде нормально обігріватись школа.
Про те, що з вісімнадцятого жовтня у школах Львова під час очного навчання молодших класів буде тепло, каже керівниця міського управління освіти.
Звичайно, що якщо, наприклад, є окремі приміщення початкової школи і старшої школи, залежно від погоди будемо регулювати подачу тепла, але якщо розташована молодша школа разом із старшою, однозначно, що вона буде опалюватися у звичному режимі для того, щоб забезпечити комфортні умови для перебування дітей у школі.
У місті, окрім шкіл, тепло отримали садочки та лікарні. Почали обігрівати і житлові будинки. Близько тринадцятої тридцять з понад двох тисяч будинків отримали тепло понад вісімсот вісімдесят. Завтра до обіду тепло має бути в усіх будинках міста.
Завжди е, при пуску тепла відбувалися пориви. Станом на зараз у нас немає поки що жодної проблемної ситуації. Це, власне, свідчить і це є результатом тої роботи, яка була проведена влітку. Виходячи з того прогнозу погоди, який ми зараз бачимо, зупиняти, призупиняти опалювальний сезон ми не будемо. Так, е, е, можливе е, лише е, якесь тимчасове зниження параметрів для того, щоб просто не було скарг про перегріви.
Окрім цього, через відновлення теплопостачання від сьогодні і до шістнадцятого жовтня в будинках, які обслуговує залізничне теплоенерго, можливі тимчасові незручності із подачею гарячої води. Зараз на екранах ви бачите перелік цих будинків.
У нас по залізничному теплоенерго буде такий нюанс у зв'язку з пуском тепла і запуском роботи центральних теплових пунктів, тобто виведення їх в режим подачі і теплоносія для опалення і гарячої води, у нас трошки будуть перебої з гарячим водопостачанням. Але це буде, ну, ми сподіваємося, що це ми швидко, скажімо, з тим впораємося, і це, ну, буде так досить непомітно для львів'ян.
За словами Олександра Одинця, тарифи для людей залишаться поки незмінними. Ірина Ферен, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.